Не гине воїн після смерті. Живе у пам'яті його душа. І він живий, але небесний, як сокіл хмарами літа. І він боровся лиш за правду, себе і своїх він захищав. Не знав, чи доживе до завтра, та все ж стояв і обороняв. Тому, мабуть, у всіх народах про подвиг їх пишуть пісні, про доблесть ту, що є у формі, про сильний дух незламності. Пройде війна, не всі загинуть, не всі у вічність попадуть, але своїх бійців у книгах ти, українцю, не забудь, бо слава вільних не одвічна, якщо її не стерегти, і пам'ять ту, що героїчна, повинні всі ми берегти.